Доброго дня, мене звати Георгій Гай, мені 9 років. Я дуже люблю вчитися. А поза шкільною програмою я дуже люблю вивчати Python. Ще я люблю змінювати картинки в фотошопі. Я ще дуже люблю грати в настольні ігри. Ця дуже брутальна. Тут баталії робляться, але все ж вона класна і я її люблю. Бачите, що я дуже люблю Майнкрафт, а саме процеси, пов'язані з енергетикою та програмуванням. Для того, щоб перезавантажити мозок і перевести його на іншу хвилю, я люблю займатися спортом, а саме боксом. Ще у мене є дуже класне хобі — це готувати. Я обожнюю готувати. Дякую за увагу. До побачення!